Послання янголів любові тут і зараз, коли ви ввімкнули це відео. Це метафорична асоціативна карта моєї авторської колоди. Прямо так і називається «Послання янголів любові». Роздивіться уважно цю карту, що ви на ній бачите, про що вона для вас, що вам хоче сказати ця дівчина, зображена на карті. Про що для вас елементи на карті? Роздивіться уважно всі деталі, проаналізуйте, запишіть. Що я можу сказати стосовно цієї карти? Вчора записувала ченнелінг від Андромеди, андромедіанців для всіх зіркових душ, які зараз є на планеті. І от якраз ця карта, вона як іде підтвердження ченнелінгу, вона передає енергії і вібрації зірковим душам, енергії їхнього зіркового дому. У кожного це якась своя зірка, планета. І всі ми тут разом зібралися для допомоги Землі у складні часи переходу. Ця карта, вона як відображає справжню суть вашу, навіть якщо ви в себе не вірите, навіть якщо ви зараз іще нічого не розумієте, що вам робити і взагалі для чого ви тут. Просто подивіться на неї і тілом відчуйте енергії та вібрації, які йдуть через цю карту. Енергії вашої зіркової сім'ї. Енергії для активації вашої зіркової ДНК. Енергії пробудження вашої душі.